Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати розпаковку посилки з Temu. Я там замовляла щось собі, Єві і своєму дядькові, бо він робить з бісера різні прикраси. І попросив мене дещо замовити. Я загубила бабусю. Ми гуляли з Євочкою, якраз зараз йдемо з пошти. Прийшла мені та посилка на нову пошту. Вже забрали, ідемо зараз вдома, вам покажу. Ну що, ми вже вдома. Євочка повзає на підлозі. Мене щось за ноги хапає. Єва, батарея гаряча! Відійди звідси. А вона хоче в кадр хвилинку. Що ти в кадрі? Все, іди повзай, Євусь. Так, давайте подивимось. Я вже тут почала розпечатувати, що мені там прийшло з Temu. Перше, це ось такий стопомір. Фокус. Я, якщо чесно, це ще давніше замовляла, і я навіть толком не пам'ятаю, що. Зараз розпечатаємо. Так, ось стопомір. Ви сюди підкладаєте стопу дитини і міряєте. Так, а ну, фокусуйся. Ось так. І міряєте тут сантиметри. І який розмір, я так зрозуміла. О, класно! Тут пише ще який розмір. Типу сантиметри і розмір. Це дуже класна штука. Дивимося далі. Це отакі штучки вуйкові, своєму дядькові. Взяла це до браслетиків. Мама зараз зніме відео, сонечко, і до тебе йде. Ось така штучка, це теж дядькові, це теж на браслетики. На браслетики. Далі, що тут у нас ще? Я знаю, що це. Ха, клас! Мама! Це така класна штучка. Я не знаю, правда, навіщо. Це, типу, ви ось так вдягаєте дитині, ось так на вушка, защіпаєте і миєте голову, і вушка не, відповідно, не намочується, ну, туди не попадає. Господи, Єва, що ти вже береш? Туди не попадає вода. І класна штучка, типу, ось так. Зараз.
Отак. І мийте голову. І воно все стікає сюди. Клас, вообще супер. Так, далі, що тут у нас ще? А, то у нас не так багато ще. Оце ще дядькові на браслетики. І це, я так розумію, корона. Боже, ви би бачили, Єва притулилась, бідна, до моєї ноги і чекає, поки я зніму відео. Корону я замовила, тому що зараз цей тренд з тортами, типу, здувати пилю цю і одягати корону. Боже, я так то вмію розпечатувати, що капець. Подивимося, яка ця корона прийшла. Прийшла непогана корона, я вам скажу. Така трошки важкенька. Така Єва, куди ти лізеш, хвильку? Так. Я думаю, ми продовжимо з Євою, тому що у мене дуже непосидюча дитина. Так, корона. Досить таки непогана. Я вам скажу. Клас! А ну, Єва. <laughs> Єва. Вона вже десь гепнулась головою. Ви бачите це? Єва! А ладно, не хоче, як хоче. Ну і, в принципі, все. Більше нічого не прийшло. Да, з Євою важко знімати відео, коли вона тут ззаду повзає. Ну і за це все я заплатила 800 з чимось гривень. Мені вийшло. Бо я пам'ятаю, що прийшли дитячі мільйони, як я кажу, 860 гривень, і я оце все купила на ті гроші. Та нормально, так, ну найбільше я радію оцій штуці. Я не знаю, правда, навіщо, але воно мені надо. Червоне тут! Я так думаю, вона об батарею вдарилася. Це взагалі, ну нічого, зараз все пройде. Головне, не плаче. Ну, корона дуже класна. Корона була, по-моєму, найдорожча, 200 з чимось гривень. Гарна? Гарна. Я скажу, я перший раз замовляла на Temu, я завжди казала, що я більше довіряю AliExpress, ніж Temu. Нормально прийшло, клас. І дуже швидко, десь може за тижня два. Ось так. Ми поміряли оцю штучку, та Єва космонавт.
Вона чогось така смішна. О, нам не подобається. Лізе до моїх ніг. Ні, ну класна штучка, але Єві не зайшла. Ну і що, ми зараз з чоловіком їдемо в епіцентр. Хочемо подивитися різні пюрешки Євочці. Зроблю вам обзорчик невеличкий, бо мені здається, пюрешки я ще не показувала. Трошки дощ почався, а така була гарна погода. Ну, не дуже приємненько. Так, ми вже під'їжджаємо ось там епіцентр. Будемо дивитися, що там є. Ой, щось тормозить. <laughs> Я, до речі, не знаю чому, але в епіцентрі найбільший вибір пюрешок франківську, а в Велмарті найбільший вибір каш. Ну, типу, мені подобається. Я ще хочу подивитися макарошки від Хіп. Не знаю, чи знайдемо ми їх там, чи не знайдемо. Нам треба помити тут скло. <laughs> Просто брудне. Я хочу подивитись, чи є тут моя фарба для волосся, але поки що я її не бачу. От L'Oreal всякі. А в мене L'Oreal містичний блонд. Щось нема. Так.
Я тобі хустку.
<laughs> Чоловік хоче мене помалювати в рожевий. Він хоче мене зробити рожевою. <laughs> Ну, рожевий, фіолетовий каже, що мені пасує.
Не
Угу. Вау, вилковий навантажувач. Ого, прикольно. Що тут взагалі є? Іграшки всякі, ну ціни, звісно, да. Ми йдемо по пюрешки.
Нам взагалі не сюди. О, 3D є, прикольно.
М?
3D.
О, ого, нічого собі. Цікава штучка, і ціна 800 гривень.
Це пес.
Песик. А песик теж 800. Велосипеди. О, колясочки прогулянкові, це те, що треба. Нам буде подивитись 6 тисяч. Такі нормальні колясочки, я скажу. І досить ціна гарна, 7. Лего. Є тут різна дитяча косметика, іграшки. Це різні сосочки, ну, але ми не користуємося цими Campbell, ми користуємось Philips. Єдине від Campbell я маю ось такий таку розчісочку. Ой, руль якийсь такий. А я хочу такий на коляску, але щось такого нема. Іграшки всякі.
О, ціни тут ви бачите, озвучувати не буду. Тут такі класні іграшки, 819 гривень.
Ось.
Що ти вже знайшов? У мене класний. А ну покажи. Клас. І ціна?
2 мільйона 400.
<laughs>
Не знаю, нема ціни.
Але класні детальки. Такі всякі цей класна, класна ця штучка. Тут є всякі такі книжки розвиваючі, 1299 гривень. Нічого собі. Така якась штучка. Це що таке взагалі? 899 гривень. Сортер дзига. Да. Я би не дала би такі гроші за сортер дзигу. Піаніно. Типу тако грати собі. Да, цікаво, цікаво. Одяг. Дивіться, які вишиваночки класні. І ціна 1000 гривень за вишиваночку. Йой-йой-йой. Ну ладно. <laughs> Я взагалі скажу, що Епіцентр такий трохи дорогий, але тут багато пюрешок на акції. Подивіться, 39 гривень.
Хіп чи Гербер?
І хіп, і гербер може бути. Ой, рукою закриваю. От, наприклад, тут є всякі такі цікаві гарбуз такий є. От рис з морквою і ще з чимось. А, індичка. Морква та картопля з лососем, ніжні овочі з індичкою, пюре фруктове. Що тут ще є? Ну, ми дивимося тільки так хіп, овочеве асорті. Ягня з морквою. Це цікаво. Ой, а тут з печивом таке. Так, що ми беремо? Ми беремо ніжні овочі з індичкою. Беремо пюре яблуко, лісові ягоди. Овочі та лапша з тріскою. Це якраз з 8 місяців, там іде кусочками такими, так що дуже класне. Далі покладу <laughs> десь на ці на пелюшки. Це міні-паста, як це, боже, рибо-овочеве пюре, овочі з морською рибою. І там є макарошки, я так пам'ятаю. Ну, звичайно, взяли курочку і овочевий салатик. Ну і ще таке манго. Так що, я думаю, нам на цей тиждень вистачить. Макарошок тут немає. Не змогли ми знайти макарошки. Ну, о, покажу вам, що тут є. Такі всякі роботи. 2349. Робопесик 1799. До речі, у вогнику він трошки дешевший. Скажу по секрету. Такий робот 1599. Ну, ми купляли робота Єві за 900 з чимось. Такі іграшки ще є.
Тому так. А по одягу якось не густо, я вам скажу. Ну, типу, розмірів не сильно так і є. Можливо, розібрали. І тому не знаю, бо ми так під вечір приїхали ще й в неділю. Нового завозу могло й не бути. Ідемо зараз на касу оплачувати. Ну, ціни тут на пюрешки класні, я не знаю, мені подобається. Тут квіточки продають в епіцентрі. Та тут все продають. І техніка, і така косметика, шампуні. Взагалі клас.
Скутер не хочеш? Скутер не хочеш?
На що мені скутер?
Ти ж кататися на роботу.
Піду в Глово працювати.
А, ні, скажи.
<laughs> Буду заробляти гроші.
Ну да, окей.
Покладіть товар на пакувальну. Скануйте. Покладіть товар на пакувальну.
Я люблю оце бікати. Так, 127.
Скануйте товар.
Зараз йдемо інше сканувати. Разом вийшло 529 гривень. Дуже-дуже класно, це все.
Оберіть
І ми більше нічого не купляли.
Ставте картку в банківський термінал і виконайте.
Ось такий сьогодні вийшов влог. Ми їдемо зараз додому. Влог. Та це навіть не влог, це відео. Ми зараз їдемо додому, тому дякую вам за перегляд. Чекаю вашої активності, лайки, коментарі і посилання на соцмережі в шапці профілю. Па-па! Ти не матюкаєшся?
Ніколи.
Ну, звісно.
Блядь, якась найобна. Може, попхаємо його, я не знаю, що йому там не допомагає. До педальки не достає, чи що.
О, Форд, папа!